І всім привіт, дорогі підписчики, на зв'язку Ден. І вчора вийшла обнова в дендіс воролд. Е, але сьогодні я вже дивись по годині вже другий день. Е, що, е, з- е, пройдемося по новостям, що додали. Добавили новий етаж, добавили, е, добавили новий трінкет. Я вже його купив. Во. Е, Він підсвічує всі. Е, всі е, капсули в три- е, кожні десять секунд. Е, Добавили новий е, е, новий, ко- новий косметичний пакет Showtime. От такий от. Добавили нові скіни. Скін на блота і на яту. Оцей от, удай, що я є. Е, Зробили ли оптимізацію такого ск- е, зробили оптимізацію Ра- Разла і Дазла, воно аватарка. Не, ер, е, оп- от тепер, ла- р- наскільки я поняв, тепер буде, типу, коли Разл то буде головний, а він, типу, водить. Разл це білий, бо на першому, на чот, не чотних етажах це один, три, п'ять, він, о, анімацію додали. Для космо не додали. Він, типу, буде водити, коли в нього ліва, е, біла рука. А коли чорна, то він буде, типу, робити машинки. Оптимізація, е, поміняли трохи твісти Дразла і Дазла. Е, во, що знайду це. Wake up. А так. Я щось не працюю. Тут не показується, я не можу. Не можу ніяк показати. Ну, е, там, коротше, він трохи е, його частина стає радіснішою, а друга е, сумнішою. Е, ще добавили новий етаж. Е, так, е, ще нам що додали? Зараз. Е, поміняли Тіган, тепер од... е, зараз вам її покажу. Зараз покажу. Тепер її хілка. Хілка Тіган коштує сім, е, о, сімдесят, е, те, е, сімдесят, сімдесят п'ять е, касет. Добавили новий етаж. Якщо я не помиляюсь, він завжди має бути першим, напевне. В нього, напевно, є три варіації.
А. Зараз він закриється. І до мене ніхто не зайде. Ні-ні-ні-ні. Я знаю такі штуки. Блін, ну давай вже. Загружайся. Все. Еду, от нова аватарка. Ви бачили, там чорна рука була на серці. Е, думаю, новий trinket буде. Я візьму Роджера і його новий trinket. Ось я покажу, як це буде виглядати. Раз, два. Новий trinket і Роджер. Це буде кори... Новий trinket коштує двісті іхора. Ха, і все. Ніяких квестів проходити не треба. Це буде корисно для Роджерів, коли виходить новий Twisted. Кожні десять секунд буде підсвічуватися всі капсули на етажі. Зараз ви це побачите. Новий етаж, бачите, підсвічуються всі кас... капсули. Новий етаж, е, офіс. От тут е, плакати. Ви бачите, вони підсвічуються всі касети кожні десять секунд. Ось зараз вони мені світять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, там за одну секунду пізніше почав рахувати. Але кожні десять секунд. Ось такий у нас етаж, офіс. Водити, думаю, може буде отут. От. Місця тут багато, як на мене, вожіння. Отут можна, думаю, водити. Тут, як на мене, дуже багато в місці для вождіння. Як на мене, тут їх багато. Опа. Два швидких твістеда. От бачите, вони мені підсвічуються всі капсули. Такий от етажик. Тепер е, оптимізація Ви. Ви зараз такі, що? Оптимізували, віж оптимізав, оптимізували в минулому, там, е, минулій обнові. Зараз я вам поясню. Е, не оптимізували саму Ві, оптимізували її е, пасивну і активну способність. Зараз вам її покажу.
Зараз вам покажу. Побіжали, побіжали, побіжали. Тепер пасивна способність е, підсвічує е, чує дві машини, а перезарядка е, активної способності е, п'ятдесят секунд. Типу, а раніше було шістдесят, чи, зачекайте, чи сімдесят? сімдесят, шістдесят чи шістдесят п'ять е, секунд, а, а тепер е, п'ятдесят. І тепер е, Ві бачить дві машини, і вона їх бачить постійно. Дві машини, а не одну. Новий етаж я вам показав. Та тут так багато нічого не додавали. От цю штуки поміняли. От три New е, Artist Map. Але додали тільки одну. New Skin, я вам показав. Е, Red, е, Retopo. V Antique Ability Buffs, Buffs і Research Man, е, Research Map Trinket. Типа, исследовательский trinket. Е, зараз скажу, що на космо нічого не додавали. І, кстати, я хочу зробити рубрику питання-відповідь. Ну, це я ще якось подумаю над, над назвою, але нічого. Е, ви мені напишіть в коментарях або по, по е, мі, моєму телеграмі, там є пост, і там можете написати. Писати. Я там зроблю пост ще один. Мені не дали, к сожалению. Ну, напишіть, е, напишіть мені або в коментарях, або в телеграм-каналі по ссылці в описанні, в коментарях, ну, або по ку ар коду. Зробив всі варіанти. Е, більшість я зроблю дві частини. Е, більшість коментарів я буду брати з телеграму в першій частині. А потім вже в, е, возьму всі інші. Так що е, між е, буду робити, я дам тиждень. За цей тиждень я ще знімлю відео, буду знімати відео, у мене вже є одна ідея. Так що пишіть мені питання, буква, любі, любі, скільки мені років, як мене звати, чи щось, мої хобі там. Так що пишіть любі питання. Ну тоді е, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока. До ближайших зустрічей.